Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, з авторським етером «Суб'єктивно з Остапом Дроздовим». Зараз, пане Остапе, надаю вам слово.
Дякую, шановне панство. Сьогодні хотів би я повести бесіду про можливі, знову ж таки, в нас все можливе. У нас, як буде, це, напевно, знає хіба його величність випадок чи форс-мажор, бо дуже часто саме він докорінно міняє війни. Повести бесіду хотів би про можливі варіанти закінчення чи розвитку подій, бо якраз все навколо цього і крутиться, всі інформаційні приводи, ну, зокрема, вояж українського президента до Великої Британії. Я хотів би, власне, з цього розпочати, бо до певної міри по тому, як веде себе щодо України Велика Британія, а Велику Британію я завжди зараховую до таких найвірніших українських союзників і друзів, то немає більш чи менш вірних, і прошу мене правильно зрозуміти, але все ж таки зачинателькою основних трендів є саме Британія, і по тому, які рішення вона приймає, цей англосаксонський лідер, так пізніше під це підтягуються основні наративи і Європейського Союзу, Європейської спільноти, і взагалі у світі. То, власне кажучи, збільшення військової допомоги Україні, що є одним із супутніх таких наслідків от цього візиту до Великої Британії, свідчить про те, що ось на певному рівні аналітиків якби вже проходить така думка, що, власне, англосакси, як одні із світових лідерів, під що завжди підтягуються інші центри впливів, вони для себе десь так негласно, якби так можна так на хлопський розум сказати, прийняли рішення все ж таки про неминучо швидке закінчення війни. Вже в різних сценаріях це вже не нам говорити, але сам факт все ж таки пришвидшення і поглиблення цієї військової допомоги, аби це не тліло вічно і роками, і десятиліттями, я думаю, що це рішення насправді є прийнято, власне, і задекларовано саме зараз англосаксонським світом, і, думаю, це можна перекинути загалом на весь західний світ. Тому, власне, від цього і я би хотів відштовхуватися, бо якраз абсолютно не випадково саме в ці дні, там навіть, мені здається, навіть в один і той самий день, з <clears throat> цим візитом в Велику Британію з'явилася аналітична довідка, аналітичний рапорт, про який я теж хочу сказати. Він, можливо, десь випав з-поза суспільної уваги чи з-поза уваги аналітиків. Аналітичний рапорт Служби зовнішньої розвідки Естонії, це Балтійський центр аналітики, власне, розвідувальної, де основним таким мейнстрімним, основною думкою, лейтмотивом проходить таке розуміння, така позиція, що час все ж таки грає на руку ворогу. І як би хто не сперечався з цією позицією, що навпаки, мовляв, чим довше, тим більше він виснажується, якраз оцей балтійська аналітика, аналітика естонської розвідки, звіт якраз обґрунтовує, власне, протилежну думку, що, власне, час, тобто довготривалість української війни, якраз і на руку державі-терористу, який все ж таки вже от ми в лютому будемо мати роковину великого вторгнення, абсолютно є ресурсно спроможним, і цього не можна і не слід применшувати. І, власне, в цій довідці естонської розвідки проходить така думка, що основною ставкою, власне, тих кремлівських почвар є, власне, таке якби виснаження самого Заходу і України, а не своє. І, власне, тут, напевно, треба десь частково погодитися з таким вердиктом аналітиків, бо це теж до певної міри якраз бачить, напевно, весь західний світ. Зараз, напевно, я лише свою суб'єктивну думку висловлюю, все ж таки західні лідери доходять до думки, що час тепер в цій ситуації грає проти України і проти самого західного світу, тому що чим довше є невирішеним, власне, є українське воєнне питання, оця відкрита рана в центрі Європи, тим більша є небезпека відкриттів інших фронтів, які будуть перемикати увагу колективного Заходу. Насамперед аналітики говорять про тайвансько-китайську війну, в яку вже США, напевно, змушена буде вступити як сторона. Тому, власне кажучи, час – це є той ресурс, так, якщо можна сказати, цей феномен, який, напевно, зараз треба розцінювати як гравця проти України. І мені здається, власне, от навколо пошуку рішень, яким чином пришвидшити все ж таки оцей Цей пат України, коли обидві сторони не здатні якби замиритися, і це вже абсолютно нереально і неможливо про таке говорити. Оцей пат якось все ж таки має вирішитися цією самою третьою стороною, чим є колективний Захід, від якого Україна абсолютно всеціло залежна. Я з таких загальних суджень, власне, стартую, бо мені здається, зараз на порядок денний, особливо в контексті небезпеки нових наступів, нового вторгнення, про що теж говорять і наші міністри, і закордонні, зараз, мені здається, актуалізується і знову на порядок денний виходить все ж таки пошук оцього вже, ну, не якогось такого рішення на рівні, а потім побачимо, а все ж таки, напевно, генерального рішення, до якого буде йти і Україна, і союзники, без яких вона не здатна все ж таки чинити опору. Тут я ще буквально два слова міг би сказати про так званий корейський варіант, про 38-му паралель, але я швидше це право репліки надаю своєму колезі, щоб в більш динамічний, інтерактивний спосіб побудувати сьогодні нашу розмову.
Угу. Та, дуже дякую, пане Остапе. До речі, ви можете, шановні радіослухачі, до нас телефонувати. Номер студії незмінний 773-800-2860. 773-800-2860. Будь ласка, телефонуйте та задавайте коротко та лаконічно своє питання пану Остапу, а він на нього дасть радо відповідь, так як він бачить це, бо тому що це все-таки суб'єктивно з Остапом Дроздовим.
Ну,
Так, пане Остапе, ви знаєте, ви по факту відповіли на більшість моїх запитань, які я собі занотував, але в мене є таке дуже глобальне питання. Напевне, давайте поміркуємо, що буде далі. І першим пунктом з цього блоку я б таке питання задав. Чи існує в Росії опозиція? Ви знаєте, я поясню чому. Якось так мельком мені довелося подивитися інтерв'ю того Фейгіна з опозиціонером російським, який втік десь в Європу. То вже неважливо, як його там ім'я, як то кажуть, вічна йому не пам'ять, все рівно. Тому він дуже сильно відреагував на те, що Фейгін сказав про те, що Росії, навіть якщо Путіна не стане за певних причин або не зовсім певних причин, то Росії доведеться платити ці репарації. А вони ж, опозиція ж, як то кажуть, намилились, як ми по-галицьки говоримо, правити ж великою страною необ'ятною.
я, чесно кажучи, вже для себе закрив це питання ще до війни, мушу вам чесно сказати. В Росії немає сенсу шукати альтернативи путінізму.
Якщо ти росіянин, ти все одно автоматично є носієм імперсько-шовіністських вірусів, які ти всотуєш з молоком матері. Тому що сама конструкція національної ідентичності – це базові речі, від якої неможливо втекти, а тільки якщо ти станеш відвертим зрадником, або ренегатом, або відщепенцем, тобто позбудешся і зречешся своєї власної національної ідентичності. Що з ними, я не думаю, що коли-небудь можливо, тому що вони й в гроб лягають в триколор. Що треба, напевно, їм і побажати чим побільше. Тому, власне кажучи, пошук альтернативного чогось, що пов'язаного з ліберальним ставленням до сусідів, з демократичними змінами, навіть з потребою цього є абсолютно марна справа. Я постійно це в різних дискусіях, бо воно виникає чи в текстових, чи в відео, чи в якихось на якихось конференціях, коли завжди заходило питання про так званий іншу Росію, інший концепт іншої Росії, я завжди вертаю до отої нульової точки, яка гласить: всякий русський ламається об Україну і об українське запитання. І яким би лібералом себе він не видавав, навіть, можливо, якщо він щиро вболіває за, не знаю, там, за мир і так далі, я не знайду жодного росіянина, який побажає поразки, фіаско, краху своїй Росії. От я не знайду такого. А ми говоримо саме про фіаско і про крах Росії, як про неминучий. Тому я оці всі пошуки припиняю. Жодної альтернативи путінізму немає. Будь-який хто наступний, чи через два, чи через кому, чи через три каденції, це буде або Путін номер 2, номер 3, або лайт-путінізм такий пригреблений, або просто якась, не знаю, я не знаю, що має бути. Ця нація, цей народ, це суспільство не здатне народити нікого, крім як царя, який буде їх згноювати у вигляді гарматного м'яса і навіть не підбирати з поля бою, тому що баби їх що наражають. Це є девіантна повністю національна ідентичність, не здатна створити не те, що щось схоже на демократичну Росію, взагалі на Росію, яка не те, що до чужого народу буде ставитися належно, до свого. Тому що в випадку з Російською імперією, я мушу це сказати, перепрошую, що так трошки час забираю, але я мушу це сказати. І Російська імперія незмінна з часу заснування, належить до унікальних, феноменальних, які не мають взагалі фактично навіть аналогів в світовій історії імперій, яка колонізувала свій народ. Вони до свого народу ставляться так, як би ставилися до чужого. Немає ніде такого аналогів, тому що всі імперії мали свого громадянина, наділеного правами, і раба. І були раби, які служили. Так імперії примітивно ділилися. В Росії цього не було ніколи. Вони до свого власного народу вже завідомо ставляться як до такого, якого треба пригнобити, притоптати, мордою в грязь, гарматне м'ясо, целофановий пакет і йди десь там вмирай невідомо за що і невідомо де. Оце, власне, є вся феноменологія Росії. Тому пошук іншого варіанту, що там колись з'явиться хтось, хто відмовиться від своєї природи, від отого звіриного нутра інтервента, окупанта, постійного агресора, постійного джерела небезпеки, немає жодних підстав вважати, що це взагалі можливо навіть теоретично. Тому, власне кажучи, я би на цьому, власне, і закінчив ті розмови про пошук чогось іншого в Росії, на що можна опертися, що може там витягнути це все. Там немає ні запиту знизу, ні ані найменшої на горизонті, навіть за кілометр, за два, за 10 до Путіна, немає взагалі жодної, не те що персони, просто навіть натяку на середовище, яке може народити щось альтернативне. Тому це питання є абсолютно закрите. Росія є закінченою формою абсолютного зла, і воно таким і лишиться, допоки буде існувати.
Дуже дякую за відповідь. 773-800-2860, 773-800-2860, телефон нашої студії. Поки ми чекаємо наших додзвонювачів, то я буду пану Остапу задавати питання. То як опозиція російська має висіти з лівого боку Путіна чи з правого боку Путіна?
Прошу. Немає значення, я думаю, що вони пропелером будуть крутитися в загальному триколорному гробі. І їм побажаємо хіба якомога більшої швидкості того пропелера. Не маю я жодних сентиментів.
Угу.
Пошук хороших русських закінчилися в той момент, коли взагалі русські подумали уневажити українську державність і ніхто навіть слова не сказав.
Давайте послухаємо нашу радіослухачку, постійну додзвонювачку. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня, доброго вечора, пан Остап. Ви знаєте, ви абсолютно маєте рацію, що з тим народом невідомо, що відбувається. Коли ми ще жили з ними разом у Радянському Союзі, я не могла навіть уявити собі, що таке може бути, щоб дружина чи мати відмовлялася від сина і казала, краще б він загинув, а в мене була машина. Це взагалі, я не знаю, якими треба бути людьми, щоб таке казати.
Так.
Але в мене, знаєте, питання таке, чи знаєте, Ви щось є такий, виступає на Ютубі, я бачила його вже два рази. Зеленько, він нібито був розвідником від КДБ колись, і зараз він дає коментарі про ситуацію на фронті, про озброєння і таке інше. І він, наприклад, вчора я чула, він почав міркувати, що не треба нам ті леопарди, вони занадто складні у обслуговуванні та керуванні, а краще б надали нам Т-72, чи Т-90, чи це там яке, або дали гроші відновити виробництво на тракторному заводі, він здатний випускати 500 танків за рік. Але я не розумію, я чула, що Харків був зруйнований, так би мовити, повністю.
Я теж нічого не можу вам сказати про це.
Як можна відновити виробництво там, де навіть стін не залишилось?
Дуже дякую вам.
Я, прошу пані, я навіть не розчув, чесно кажучи, прізвище тої людини, про яку ви хочете мою думку почути, але я точно знаю, що колишніх агентів КГБ не буває.
Угу.
Їх просто не буває за визначенням, тому я завжди з великою обережністю ставлюся взагалі до таких персон, які з посвідченням кагебістів зараз поробилися великими експертами з усіх питань і щось там радять. Я просто це скажу свою думку, я її, власне, сказав, я цього не відстежую і маю просто внутрішню цензуру на взагалі слово КГБ, тому я би взагалі цього, чесно кажучи, і не сильно би і слухав, і не сильно би вивчав.
А я можу дати коментар свій, оскільки трошки питання вивчав і спілкувався з людиною, яка проходила військову службу на танках, і якраз Т-72, і те, що наша пані дозвонювачка сказала. Танки «Леопард». Чому іменно на цій моделі зупинилися? Оскільки вони працюють на звичайному автомобільному дизелі, без ніяких доповнень, бо «Абрамси», в них там є спеціальне пальне.
На авіапаливі вони працюють, так.
Так, і обслуговування їх треба возити в Америку.
Ну, Абрамс.
А «Леопарди» Польща, Німеччина обслуговує без проблем. І плюс, не забувайте, ну, не буду на карті показувати, де є також танковий завод. Не тільки Харків.
Я би хотів сказати так, що я не є воєнний експерт, та й ви, напевно, не є, але ми можемо точно сказати, що в умілих руках Збройних сил України все, що буде вбивати ворога, на своєму місці і знайде своє пряме призначення.
Угу. Та, дуже дякую. Я ще раз номер студії нагадаю: 773-800-2860, 773-800-2860. Поки ми чекаємо дзвіночків, я далі продовжу репліки. А взагалі, як ви гадаєте, якою ціллю Зеленського Подорож оця Зеленського є до Великобританії, в принципі, про що кулуарно будуть говорити?
Ну, я не хочу навіть це і з'ясовувати і передавати, та це можна собі читати безконечно, в відкритих джерелах є там різна аналітика з того приводу. Мені, власне, я з цього і почав. Мені важливо підкреслити цей символізм Великої Британії, бо я повторюю, це є хідлайнер певних рішень стосовно України. І те, які процеси задасть все ж таки Велика Британія, так, напевно, під це і підтягнуться всі решта. Я лише під таким кутом зору на це би дивився, і тут, чесно кажучи, я і не маю більше що додати.
Угу. Добренько, тоді їдемо далі. Слідча група з розслідування збиття MH17 дійшла висновку, що Путін особисто прийняв рішення про передачу оцього буку тим так званим республікам. Скажіть, будь ласка, на тлі оцієї новини, як ви гадаєте, як завершиться війна? Бо от так як я от починав свою розмову з вами про Фейгіна і його співрозмовника, то в того співрозмовника була приблизно така риторика, а що там, ну, тобто він є опозиція, це ваші слова повністю підтверджуються, він є опозиція, і він все рівно зверхньо відносився до України. Аж типу, а що там Україна, все рівно ми з Америкою домовимося. Головне Путіна знести і поміняти владу.
Ну, бачите, тут питання, знову ж таки, тут навіть не питання в тому буку і в тій страшній катастрофі авіа. Ви ж пам'ятаєте, яким це був шоком для світу.
Угу.
Якраз, можливо, тоді перші паростки розуміння, що Росія – це є, власне, терорист, якраз тоді десь почали прокльовуватися в західних елітах. І тут вже навіть зараз не це має значення, бо зараз уже ніхто не оскаржує, власне, саме такого позиціонування Росії як світового терориста. І тому, чи там буде доведено це, чи не буде доведено, я би дуже, власне, тут для мене є, власне, принциповим не розділяти персонально В.В. Пуйла як особу і весь взагалі цей організм росіянства. Тому що я, власне, на цьому завжди і наполягав, і зараз теж це в тисячне чи в соте повторю, що ми воюємо з колективною Росією. Не Путін персонально, а конкретні, навіть безіменні, без прізвищ росіяни з великим задоволенням ідуть гвалтувати, Виносити килими, унітази, біде і якісь там спідню білизну жіночий бюстгальтер своїм дунькам, смердячим машам, які в своєму Зауралі вже, розумієте, навіть лівчика не можуть собі достойного мати. Вони з великим задоволенням ідуть і спалюють заживо дітей, стариків і так далі. Тому ми воюємо не з путінізмом, як з режимом, а з колективною Росією, яка підтримана, оце бузовірство всі підтримані отим низовим не лише виконавцем, а співучасником і замовником всього цього. Власне, і все. Тут вже одним воєнним злочином більше чи одним менше, це все одно неможливо вже спростувати ну, цю саму злочинність, якусь канібалістичну просто сутність ось тих орків, які, ну, вправляються саме ось в такому розумінні, ким є ворог, як до нього можна взагалі просто не те, що ставитися, просто геноцидно.
Угу.
І це в них, власне, в природі. Тому тут я цього не розділяю і не вважаю, що покарання конкретно Путіна в якомусь там майбутньому очно, заочно, посмертно, ще там якось воно би мало от просто закрити цю історію. Цей гештальт закриється тоді, коли русські візьмуть на себе колективну відповідальність за міжнародне злочинство, злодіяння, тероризм. От тоді це матиме якийсь от ефект закритого гештальту. Спихнути це просто на якогось одного, який віддується за весь народ, який тільки чекає, коли, перепрошую, кого б то покорити чи грохнути, ну, вибачте на слові, це і несправедливо, і нечесно.
Я би вас, пане Остапе, поправив, не руські, а росіяни. Руські то...
Ну так.
Дуже дякую за таку розгорнуту.
То я мовою оригінал.
То мова оригіналу. Пане Остапе, читаю ваш телеграм-канал і у контексті призначення нового глави СБУ про Баканова. Розкажіть, будь ласка, от свої оці думки нашим радіослухачам, це буде на завершення вже.
Ну, я не думаю, що на цьому треба так акцентувати. У нас дійсно відбулося, здається, позавчора відбулося призначення остаточне глави Служби безпеки. І, власне, тут вся спільнота так засуєтилася, почала запитувати, а що з попереднім, тому що попередній глава, його прізвище Баканов, був звільнений за, якщо я не помиляюся, статтею 47, здається, дисциплінарного уставу Збройних сил України, власне, за невиконання службових обов'язків, що призвело до тяжких там людських втрат і так далі, так далі. Тобто він не був звільнений за власним бажанням там, чи переведений на іншу посаду, там, чи ще щось. Це, власне, було звільнення по статті.
І тому в багатьох українців, ну, досі виникає питання, так, чи проведена якась перевірка стосовно нього. Сьогодні чи вчора ми отримали відповідь про те, що результати перевірки по колишньому голові Служби безпеки є засекречені, доступ до них є дуже обмежений і про них публічно говорити не будуть. Я, напевно, можу це зрозуміти, тому що все ж таки оцей керівник спецслужби, з яким ми увійшли у війну, він все ж таки є носій величезного масиву інформації. Я думаю, від якої дуже багатьох людей давно би вже волосся дибки стало. І саме тому принцип української влади – це коли відставляли, наприклад, генпрокуроршу Венедіктову. От я вам зараз згадую це прізвище. Генпрокурор України Венедіктова. Вона була у нас 2 чи 3 роки генпрокурором на всі такі дуже серйозні кримінальні двіжі, які в Україні. А от я вам зараз це кажу прізвище, ви, певно, і забули про таку. А вона гріє собі, знаєте, своє тіло, будучи послом Швейцарії, бо в нас всі, хто провинився, чомусь відправляють на курорти в капіталістичні країни.
Та чому?
Тому, власне, така традиція української влади завжди ховати подалі від людських очей всіх тих, хто може що розказати. І це не стосується конкретно от пана Баканова, це стосується всіх. Всі попередні голови там адміністрації, всі попередні міністри, які пішли, вся перша команда, яка пішла, і генпрокурор, і всі силовики, вони ж ні слиху, ні диху. Якраз тому, що в них є негласна все ж таки така домовленість не виносити сміття з хати. І це можна зрозуміти, бо те, що знають ці люди, а там тягнуться дуже серйозні речі, я думаю, це можна прочитати вам і в відкритих джерелах, то собі просто почитаєте стільки питань, що краще дійсно зробити це секретом, <laughs> а пізніше колись, може, при зміні влади, колись в повоєнній мирній Україні буде все потрошки заднім числом ставати на свої місця. Ну, це ми так хіба можемо зараз говорити на майбутнє.
Так, зрозуміло. Пам'ятаючи Януковича, який втікав і листки папери стосив, просто книжки, якісь бухгалтерського звіту скидали просто там в те озерце, що біля річки. І <laughs> я думаю, що зараз трошки інакша технологія, вони все оцифроване, якщо мають, то воно може і пропасти безслідно, бо завжди папір більш витриваліший. Це якась приказка наша українська народна є. Дуже дякую, пане Остапе. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері.
Так, навзаєм.
А ми йдемо далі за програмою.